Мої вітання всім, хто долучився до наступного заняття із е, мови програмування Lazarus. І сьогодні ми з вами поговоримо про прапорці, перемикачі та е, поле з розкривним списком. Е, отже, і будемо ці з'ясовувати всі поняття безпосередньо на практиці, розв'язуючи якусь конкретну задачу. Тобто, що ми з вами сьогодні зробимо? У нас буде знову два якихось довільних числа, е, в яких ми маємо знайти або ж суму, або різницю, або добуток, от, або ділення їхнє. Отже, ну спочатку давайте ми з вами е, знову ж таки зробимо лейбл і напишемо, що це е, введіть два числа. Є. Е, так, два поля вставимо. Якось так їх вирівняємо трішки. Edit один. Текст прибираємо. І так само в другому. Так. Е, ще якийсь лейбл ставимо, що це був у нас результат. Caption прибираємо взагалі. Ну і перше, що ми з вами зробимо, давайте зараз з вами зробимо прапорці. Де знаходяться ці прапорці? Ось на панелі стандарт, називаються вони checkbox. Давайте ми зараз з вами створимо чотири прапорця, тобто натискаємо лівою кнопочкою мишки десь в довільній області і робимо чотири прапорці. Давайте їх трішки якось вирівняємо. Так, ну і змінимо безпосередньо їхній заголовок, що це буде додавання, це буде віднімання, добуток, і хай назвемо якось там, ну, хай буде ділення, да? Чи частка. Е, ну і кнопочка буде, за якою безпосередньо ми вже, у нас буде е, виконуватися обрахунок. Назвемо її там старт. Або там почати. Є. Е, ну що ж, давайте безпосередньо перейдемо до е, виконання вже е, нашої програми. Двічі натискаємо на кнопку, і ось відкривається в нас редактор коду. Отже, спочатку нам потрібно описати змінні, які будуть приймати участь. Тут буде три змінні, давайте ми їх назвемо А, Б, С і надамо їм дійсний тип.
Далі, що нам слід зробити далі? Ну, давайте ми тепер пропишемо наступне. А присвоїти string to float edit один текст. І не забуваємо крапку з комою. Я копіюю контрол-C, контрол-V, щоб зекономити трішки часу нам. Але не забуваємо, що ми змінюємо це для вже edit два. Що нам потрібно зробити далі? Отже, далі ми прописуємо умову, що якщо в нас натискається чекбокс один, от, то повинно щось виконуватись. Отже, ми так і прописуємо. Якщо, так, якщо checkbox один checked, то що ж нам потрібно робити? То це означає, що в нас наша змінна C е, набуде значення або ж присвоїться добутку ось цих двох чисел. І крапка з комою. Е, далі в нас така сама умова, в принципі, буде для інших прапорців. Але прописую я тут checkbox два, і тут вже у нас буде різниця. Я роблю відступи, щоб було трішки видніше, де в нас який прапорець, добуток. І залишилось в нас ділення. Є. Що ми робимо далі? Ну і далі нам потрібно в нашому лейблі два. Ось він у нас тут. Прописати, що саме повинно там висвітлюватися. Отже, лейбл два. Угу. Caption. Присвоїти. Тепер вже float to string. Str string. І яка зміна? Це в нас буде змінна C. Е, отже, запускаємо, натискаємо клавішу еф дев'ять і перевіряємо, що буде в нас відбуватись. Ой, я перепрошую, бачите, я допустив помилку, а що я не зробив, я не прописав var.
І безпосередньо наш Lazarus вже підказує, що в нас там була помилка, і ми її відразу виправили. Так, ну що ж, давайте перевіряти. Ну, вводимо якісь довільні два числа, наприклад, десять там, і двійку, щоб нам е, швиденько порахувати. Отже, додавання почати дванадцять, віднімання вісім. Зверніть увагу, що якщо ми поставимо два прапорці, у нас програма працювати вже не буде так, як потрібно. Добуток двадцять, ділення п'ять. Бачите, поставив додавання і ділення і не працює. Е, далі, давайте ми з вами тепер розглянемо на е, цьому самому прикладі вже безпосередньо перемикачі. Лівою кнопочкою мишки я виділяю прапорці і додаю сюди вже перемикачі. Ось вони, Radio Button. І так само ми їх додаємо чотири штуки. Трішки вирівняємо. Е, знову ж таки, нам потрібно змінити caption. Це буде е, в даному випадку додавання. Тут у нас буде віднімання, добуток, ділення. Яким же чином нам тепер потрібно змінити вже безпосередньо нашу програму? Тобто тут тепер замість checkbox один нам потрібно додавати radio button один. Тепер я просто скопіюю і вставлю контрол C, контрол V, пам'ятаєте. І перевіряємо знову еф дев'ять. Що ж у нас тепер? Яка різниця безпосередня? Різниця те, що ми тут не можемо поставити, е, чи вибрати точніше два якихось варіанти. Тут вибирається тільки один, це перемикач, на відміну від прапорців. Отже, перевіряємо знову десять два, п'ять, добуток двадцять вісім, дванадцять. Чудово працює. Е, тепер ще ми з вами сьогодні розглянемо це е, безпосередньо е, поле з розкривним списком. Я перемикачі видалю. Де в нас знаходиться? Ось тут на панелі стандартній знаходиться комбо-бокс. Є. Е, знову ж таки, давайте ми тут є текст, ми його приберемо, щоб у нас не було нічого. От. Або нам можемо просто навіть написати. Е, так, виберіть дію. Е, далі нам потрібно з вами тут ще додати певні такі е, позиції, за якими ми будемо обирати. Е, тобто нам е, потрібно знайти ось тут Items. І бачите, ось тут є три крапочки, така кнопочка, ми її натискаємо. І тут ми повинні прописати ті рядки, які будуть висвітлюватись в нашому списку. Отже, так і пишемо. Додавання, віднімання, добуток, ділення. І натискаємо ОК. Далі, отже, тут в нас без змін залишається. Далі нам потрібно з вами вже прописувати ось тут будуть зміни. Отже, якщо в нас наш комбобокс один і в ньому безпосередньо текст, той, що ми вводили, дорівнює. Зверніть увагу, що тут не присвоєння йде, а дорівнює. І далі ми повинні прописати той текст, який безпосередньо ми писали в тому списку, пам'ятаєте? Додавання. Давайте я тепер ось це скопіюю, контрол C. І будемо лише тільки змінювати те, що ми прописували в тому списку. Тут тепер змінюємо на віднімання, добуток, І ділення. Якщо ж ви раптом забули, що ви там писали в тому списку, ми можемо знову ж таки тут натиснути і перевірити. Ага, перше, так, додавання, віднімання, добуток і ділення. Окей. Ну, давайте запустимо еф дев'ять і перевіримо, як будуть працювати у нас тепер вже списочок. Секундочку, у нас якась тут помилочка. Пише, ага, да, немає then у нас тут. Я перепрошую. Е, зараз. Угу. О, є. Чудово. Ну, знову ж таки, вводимо десять, два. І ось тут виберіть дії. Отже, додавання. Працює, віднімання вісім, добуток двадцять і ділення п'ять. Так, чудово. Ну, зверніть увагу, якщо ж ви тут будете допускати помилки, то воно у вас працювати не буде. Дякую за увагу і будьте розумними.